Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про пасивні інвестиції. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Неодноразово в моєму портфелі, який я регулярно показую на своєму каналі, ви бачили, що я інвестую в окремі компанії. Загалом в Interactive Brokers в мене знаходиться більше двадцяти різних компаній, і американських, і навіть так само китайських. Загалом в даній компанії, в даній акції в мене вложено майже тридцять вісім тисяч американських доларів. Але хочу вам сказати, що інвестиції в окремі компанії в'яжуться з дуже великим ризиком. Бо, чесно кажучи, так, в мене є компанії, які виросли там на шістдесят, на сто, навіть є одна компанія, яку я недавно продав, яка виросла взагалі на п'ятсот відсотків, і на тому, на тому, в принципі, я заробив. Але, чесно кажучи, не всі, не всі позиції, не всі інвестиції виявилися виправданими. Тобто вони вийшли в великий мінус. Маю на увазі то, подивіться, в мене в портфелі знаходиться, ну, крім опціонів, які там в великому мінусі, про опціони в інакшому відеоролику. Подивіться, в мене, наприклад, знаходиться компанія Medifast, яка зараз загалом в мінусі на майже шістдесят сім відсотків. Також є компанія ем пі ві, яка в мінусі на сорок два відсотки, Unity мінус сорок один відсоток. Ну і дуже багато людей, дивлячись загалом на, навіть на мій портфель, бо досить таки мало людей в інтернеті показує відкрито свій інвестиційний портфель. Якщо вам це подобається, ставте лайк. Ну і, власне, бояться інвестувати в окремі компанії, бо думають просто не вгадати, так, і в них не буде так, що вони, наприклад, заінвестують в компанію Amazon і Google і за, зароблять на тому там п'ятдесят, шістдесят, а може і більше відсотків. Вони думають, що от так якимось чином виберуть компанію, а вона впаде на сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків, а може і більше. І не хочуть втрачати капітал. То, власне, для таких людей, навіть, в принципі, навіть для мене, ну, бо я теж початківець в інвестиціях, бо загалом інвестую на фондовому ринку там вже чотири роки буквально, це дуже таки мало для фондового ринку, то найкращим варіантом на початку це є інвестиції пасивні. Маю на увазі інвестиції в і ті еф. Дивіться, я собі зробив таку табличку, спеціальну табличку, де виписав дуже багато різних і ті еф. Зараз вам дану табличку розберу і покажу. І думаю, що вона багатьом людям буде корисна. Так що можете зараз поставити відеоролик на перерву, зробити собі скрін екрана, щоб потім знайти той чи інший і ті еф потрібен для того, щоб заінвестувати гроші. Дивіться, хочу вам сказати, що від якогось часу почав також пасивно інвестувати. Тобто тепер в мене не тільки портфель з окремих компаній, в мене теж є портфель, який я відкрив спеціально у брокера Freedom двадцять чотири, це інший брокер, який дозволяє також резидентам Європейського Союзу, тобто мені так само, інвестувати в американські і ті еф. До речі, якщо хочете там відкрити рахунок, то пам'ятайте, що посилання є внизу, і воно є реферальним, і по ньому зареєструвавшись, отримуєте на початок бонусні акції.
Ну, то спеціально відкрив рахунок для того, щоб інвестувати в і ті еф. І подивіться, на сьогоднішній час в портфелі знаходиться вже два і ті еф. Один це MOAT і ті еф і другий квеп ю ес, тобто квеп і ті еф. І хочу вам сказати, що остатньо, буквально декілька днів тому, поповнив даний рахунок ще додатково на дві тисячі євро. Це, власне, то, про що розказував вам в попередніх відеороликах, що поповнення на тисячу доларів в Інтерактиві це не, це не всі гроші, скажімо так, які я заінвестую за цей період часу. Ще, власне, на дві тисячі євро поповнив. І хочу вам сказати, що за частину даних грошей то докупив ще і ті еф у MOAT і ті еф, і загалом в мене в даній позиції вже тисяча шістсот тридцять три євро. Ну, але хочу вам сказати, що крім того, в мене ще лишилося тисяча євро, які я буду інвестувати. В що буду інвестувати? Подивіться, повернуся знову до таблички цієї. Чесно кажучи, я собі перед тим, як почати в і ті еф, бо це теж, в принципі, потрібно розуміти, в що, скільки, в яких пропорціях вкладати, і притримуватися певне, певної стратегії. Я особисто для себе, і в тому числі теж для вас, бо дякую, що ви мене дивитеся, для вас також. І, ну, подивіться, зробив таку табличку. Дані відсоткові відношення можуть бути різними, і ви можете собі тут трішки змінити, скажімо так, ту табличку. І подивіться, в що я буду інвестувати. Так як я вам показував, пропорційне відношення зараз в портфелі взагалі ніяке, тобто, що думав, то і купив. Ну, то подивіться, хочу, щоб з часом мій портфель виглядав так. тридцять відсотків портфеля було би заінвестовано в індекс ес енд пі п'ятсот. двадцять п'ять відсотків портфеля заінвестовано в сто, NASDAQ сто, або тобто тих сто найбільших технологічних компаній. Тобто загалом можете побачити вже п'ятдесят п'ять відсотків портфеля. Крім того, подивіться, тут досить таки смішно написано, не всі зрозуміють, із англійської мови це просто так перекладається. Це називається компанії рови. Компанії рови – це тобто компанії, які є дуже стабільні на, взагалі на ринку, на ринку світі, ну і в них дуже сильні конкурентні переваги, тобто їх по факту замінити є досить таки складно. Ну і власне тут назвав компанії рови, і це власне той і ті еф, який зараз в мене знаходиться в портфелі, який називається MOAT ю ес або MOAT і ті еф п'ятдесят один відсоток. Але дана пропорція зміниться і загалом хочу мати в нього вложено двадцять лише відсотків. Крім того, можете тут побачити, що п'ятнадцять відсотків портфеля я виділив на штучний інтелект, інтелект і Big Data. Власне, до даних компаній буде належати, належати в даних і ті еф, що в одній і в другій стороні, зараз вам поясню, що тут взагалі написано, належать такі компанії, як Nvidia, тобто багато напівпровідників, належить компанія, наприклад, як Meta, все, що пов'язане з штучним інтелектом. Чесно кажучи, так, воно зараз дуже сильно перекуплене, зараз знаходиться на all-time high, там за останні півроку, за останній рік там може, могли побачити зростання на сімдесят відсотків. Ну, але якщо я збираюся інвестувати ще там на десять, п'ятнадцять, а можливо і більше років, то, чесно кажучи, навіть ті all-time high для мене мають бути просто не страшними.
Ну і зробивши собі таку табличку, я буду того просто притримуватися і вам буду показувати результати інвестицій тих пасивних. Ну і теж десять відсотків виділив на Китай. Китай на китайські компанії. Ну і подивіться, тут зробив табличку. Ну, досить таки довго її складав, чесно кажучи, бо, подивіться, знайшов і ті еф, які, власне, інвестують, тобто ті компанії скеровані, власне, на, наприклад, на індекс ес енд пі п'ятсот. Ну і ви неодноразово чули від інших блогерів, читали в книжках і тому подібне, що люди вкладайте гроші в ві о о або ві ті ай. І подивіться, я тут собі поділив. Тут є, власне, по лівій стороні дана, дана частинка таблички, це, власне, і ті еф, тобто назви їх і тікери, ну і, власне, в дужках вартість того і ті еф, але це американські і ті еф. Тобто, якщо ви являєтеся резидентом Європейського Союзу, так як я, наприклад, являюся, я, на жаль, дані американські і ті еф через, ну, деяких брокерів не можу безпосередньо купити. Але якщо ви, наприклад, проживаєте на території України, являєтеся податковим резидентом України, то, в принципі, і одні і ті еф, і другі і ті еф вам доступні. Але для тих людей, бо досить таки багато людей дивиться мене з-за кордону, власне, права частинка даної таблички буде актуальна. Зараз вам поясню трішки детальніше. Подивіться, до індексу ес енд пі п'ятсот я знайшов загалом чотири різні і ті еф. Здебільшого, можете тут побачити теж в дужках ді ес ті ар, це Distribution, це означає, що даний і ті еф виплачує дивіденди, а виплачення дивідендів веде до того, що вам просто потрібно буде звітуватися перед податковою. Ну і це, ну, не найкращий, в принципі, вибір для тих людей, які просто не хочуть, скажімо так, тим займатися. Ну і якщо бачите в дужках а це це, це теж означає, що це акумулюючий. Тобто всі дивіденди, які виплачуються тому і ті еф фонду, вони просто реінвестовуються назад. Ну і в принципі ви дивідендів не будете отримувати, але загальний ріст навіть як на протязі довгого періоду часу мав би в принципі бути більший, оскільки ви не платите жодних податків від дивідендів. Ну і подивіться, до даного індексу ес енд пі п'ятсот знайшов загалом чотири і ті еф, які називаються ві о о, і ві ві, ес пі ел джі, ес пі ай. Це, власне, тих чотири досить таки одних з найбільших і одних з найпопулярніших. Можете тут побачити в дужках ціна однієї одиниці даного і ті еф. Ну і тут навіть, в принципі, побачити і з лівого, і з правого боку, тут так, ну, так під, під, під косим, під певним кутом інакшим, пише Vanguard Total Stock Market і ті еф. Власне, це не до кінця належить взагалі до індексу ес енд пі п'ятсот, просто там десь, допустимо, шістдесят-сімдесят відсотків з того ж таки індексу ес енд пі п'ятсот, але це загалом і ті еф, який інвестує в е, компанії цілого світу, і тут знаходиться більше трьох з половиною тисяч різних компаній. І багато блогерів собі там в інстаграмі пишуть, ін-, заінвестував гроші, чи там заінвестувала гроші в три з половиною тисячі к-, компаній, е, у світі. Так? Ну, то вони, власне, купують просто даний і ті еф Vanguard Total Stock Market і ті еф. Ну і подивіться, тут можете побачити в дужках дужки, звісно, в валюті якій і, і скільки. По правій стороні можете тут побачити, то ще вам трішки з-, по-, потім, е, поясню, що це означає жовте, бо я це зазначив, е, спеціально, щоб вам ще пояснити. Так що не пропускайте відеоролик і дізнаєтеся напевно. Ну і, власне, аналоги для європейських резидентів, ну і, в принципі, теж для резидентів, е, України, бо тут, в принципі, навіть легше і навіть краще. Бо, по-перше, дуже багато даних і ті еф це, власне, акумулюючі. Вони теж, е, з-, від певного майже одного і того самого провайдера, тобто їх випустили або компанія Vanguard, або компанія там з, е, BlackRock, або I-, iShares, це, власне, від компанії BlackRock. Ну і, власне, дуже багато тих і ті еф є акумулюючі. Тобто, наприклад, такий і ті еф під назвою ві у а а, який коштує лише дев'яносто євро дев'яносто центів, або, звісно, це в євро, але ви можете купити там на London Stock Exchange в доларах, там за дев'яносто дев'ять доларів на сьогоднішній час. Ну, що я, в принципі, теж під кінець відео вам покажу, як я особисто буду купувати даний і ті еф, прямо в даному відеоролику покажу. Ну і, власне, можете побачити тут тікер, тобто, як ви хочете купити той чи інший і ті еф, то ви даний тікер собі просто вписуєте і, в принципі, купуєте. І не дивуйтеся, що у вас там інші цифри, бо ви можете дивитися тут, наприклад, у мене написано в євро, а ви в себе у свого бло-, брокера можете побачити просто це в доларах. Ну і, власне, тут просто краще навіть буде так, що за одну одиницю це вам буде коштувати фізично просто менше, тобто не потрібно інвестувати там, допустимо, одразу п'ятсот доларів лише в одну одиницю і ті еф. Якщо у вас менший капітал, то вам дана друга половинка мала би більше навіть, в принципі, підійти. Ну і подивіться, тут є від компанії Vanguard, від компанії BlackRock, знову ж таки від компанії Vanguard і BlackRock, і BlackRock. Ну і так, як я вам казав, тут ем ес сі ай World, тобто ті три з половиною, там більше тисячі різних компаній, але власне і ті еф європейських, для європейських резидентів маю на увазі. Ну і власне тут все в євро. І, чесно кажучи, плюс є в тому, що ну реально ну, набагато менше одна одиниця і ті еф коштує. Якщо ви інвестуєте, допустимо, двісті доларів чи там двісті євро в місяць, то вам просто буде легше купити даний і ті еф. Тікери маєте тут. Далі подивіться, NASDAQ сто, двадцять п'ять відсотків портфеля. Чесно кажучи, на американському фондовому ринку я знайшов два таких популярних і класних і ті еф. Це, власне, від компанії, е, провайдера Invesco, який називається к'ю к'ю к'ю. Ну і є ще один, який, е, трішки пізніше був створений і називається Q Q Q M, тобто це майже то, в принципі, саме там відсоткове відношення тої чи іншої компанії майже то само, тільки він, щоправда, просто коштує в два рази менше, і там за управління тими активами теж на якусь там десяту чи соту частину теж ви по факту мало платите. Якщо б з тих двох обирав, то я би обрав просто собі Q Q Q M, але в даному випадку можете теж побачити, що він distribution, бо в Америці дуже прийнято, щоб E T F чи компанії виплачували ті самі дивіденди. Ну і тому тут distribution, а це не до кінця добре для тих, хто не хоче просто зв'язуватися там регулярно з податковою. І, власне, подивіться, тут по правій стороні я собі знайшов чотири та, теж E T F, і три з них акумулюючі, тобто дивіденди всі будуть акумулюватися і вам не потрібно буде звітуватися. Ну і, власне, це так само від компанії Invesco, від компанії iShares і ще від якоїсь іншої компанії. Тут ви можете побачити тікери. А тут можете побачити, власне, скільки коштує одна одиниця даного E T F. І, чесно кажучи, з даного всього переліку, то одразу вам відкрию секрет, що тут зазначено жовтим кольором. Це означає то, що я особисто буду добавлятися, добавляти до свого портфеля інвестиційного. Тобто можете одразу побачити, що в мене вже знаходиться VanEck, знаходиться KraneShares, ще маю докупити iShares NASDAQ сто і Vanguard S and P п'ятсот, власне, дані ті E T F. Е, так що це, це для загальної інформації. Ну і тут можете побачити, скільки одна одиниця кожного даного E T F коштує. Е, чому я обрав даний E T F, а не якийсь інший, там, наприклад, не за чотирнадцять євро. Е, ну, чесно кажучи, навіть до, до кінця так вам перед вами, ну, навіть не можу сказати для чого. Ну, скоріше за все, вибирав між тими двома компаніями E Q Q Q і, і, власне, від компанії iShares, але, власне, чомусь E Q Q Q немає, тобто даного тікеру немає у брокера Freedom двадцять чотири. Дивно, але, на жаль, так є. І пам'ятайте, що не знаю, через якого брокера ви інвестуєте, чи там збираєтеся інвестувати, що не всі E T F будуть вам доступні, ну, бо їх є прям дуже і дуже багато. І часом один доступний, а якийсь інший дуже схожий, скажімо так, вже просто ні. Ну і тому з того переліку я собі обрав iShares NASDAQ сто. Крім того, подивіться, так як я вам казав, компанії рові двадцять відсотків, знайшов лише два E T F. Чесно кажучи, їх є більше, бо їх є, чесно кажучи, десь порядка п'яти штук. Я тут вписав дві штуки. Загалом я їх тут вписав, дивлячись, власне, на американський фондовий ринок, тобто на компанії ті з великою конкурентною перевагою, власне, американські компанії. Є ще такий сам E T F від, від даної керуючої компанії VanEck, але загалом на цілий світ, тобто компанії з цілого світу. Ну і, і тому є Ну, вибрав собі тих два, ну, але собі до свого портфеля особисто обрав MOAT E T F, американський E T F, хоча він теж distribution, тобто виплачує дивіденди там час від часу, ну, але просто до його складу входять трішки, чесно кажучи, інші компанії, як, власне, до даного E T F, який називається там МОТУ, так, і який торгується, власне, для резидентів Європейського Союзу. Ну, можливо, ви подивитеся склад того чи іншого E T F, і, можливо, вам даний E T F більше просто сподобається. Ну і крім того, подивіться, штучний інтелект і Big Data. Я тут обрав собі по одному E T F, бо, чесно кажучи, їх є прямо сотні. Маю на увазі там все, що пов'язано з штучним інтелектом, з, там, з тими, з тим всім, на чому зараз по факту є хайп. Ну і тих E T F є дуже багато, там співвідношення є прям дуже, дуже змінюється. Там в одному E T F я, наприклад, побачив, що знаходиться вісімнадцять відсотків компанії Nvidia. І, чесно кажучи, зараз інвестувати в Nvidia я би не хотів, а тим більше через, навіть через даний E T F тих вісімнадцять відсотків по факту вкладати Nvidia я би не хотів. І знайшов собі дані ті два E T F. Ну і можете тут побачити, тут A Q, A E Q тридцять п'ять відсотків, там буквально якихось п'ять, п'ять, навіть максимум як п'ять відсотків в компанію Nvidia вложено. Ну і крім того, вони досить таки схожі. Ну тільки, щоправда, просто обрав даний E T F, він там за одну одиницю дорожче, на це, чесно кажучи, не звертаю увагу, але просто він акумулюючий. І так само не потрібно мені буде там додатково розраховувати ті певні дивіденди. А відсоткове відношення тої чи іншої компанії, ну звісно, це які це компанії? Це всі напівпровідники, компанія Meta, Microsoft, Google, ну навіть частково якась там компанія Samsung знаходиться в даних E T F-ах. Ну і з даних тих двох E T F-ів, чесно кажучи, я ще вагаюся, але скоріш це буде, власне, акумулюючий E T F, власне, аналог європейський. Ну і крім того, E T F на Китай. Так, звісно, не всі люди хочуть інвестувати в Китай. Багато людей мені пише коментарі, не інвестуй в Китай, бо там він допомагає Росії і тому подібне. Е, Так, це одна справа, а, але кожен має свою голову. Я інвестую десять, збираюся інвестувати там десять відсотків портфеля в китайські компанії, бо вважаю, що вони зараз прям дуже сильно, навіть, навіть не то, що сказати, недооцінені настільки, що просто далі хіба нема куди. Ну, хіба що, якщо почнеться щось там на, на Тайвані. Ну, але це опустимо. Ну і загалом десять відсотків із тих дво-, два, два даних E T F вам до прикладу показав. Теж їх є прям, ну не скажу сотні, але десятки, то напевно там є, все залежить від відсоткового відношення е, Наприклад, компанії з великою капіталізацією, середньою капіталізацією, є, що загалом це тільки китайські компанії, є загалом, що компанії з Гонконгу, і там, чесно кажучи, потрібно буде просто обирати, що ви хочете собі. Я обрав особисто даний і ті еф, якого вже, в який вже заінвестував гроші. Це, власне, тридцять, порядка там тридцяти компаній, які просто дуже пов'язані з сферою інтернету і взагалі всім, що, з чим це пов'язано. Це, власне, і нада-, на, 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 надання різних послуг в інтернеті, ну, і теж такі компанії, як Tencent, компанія Alibaba, ну і інші. iShares M S C I China UCITS і ті еф, чесно кажучи, тут хіба більше сотні різних китайських компаній, там буквально п'ять відсотків компаній, які знаходяться, тобто зареєстровані в Гонконгу. Ну і там теж трішки інше відсоткове відношення тих компаній. Вам потрібно буде самому обрати, в що ви хочете інвестувати. Дані всі і ті еф ви спокійно собі можете знайти на сайті One, на сайті Just і ті еф. І, ну і інший сайт, який я використовував, який називається VetaFi. Всі посилання теж будуть внизу під даним відеороликом. Ну і ще хочу вам сказати одну таку річ, що інвестуйте гроші самі, не дивіться на то, в що інвестують блогери, бо сьогодні я заінвестував гроші в одну річ, а завтра я продав і переложив ті гроші в інші, та в іншу компанію або в інші якісь там речі. Так що інвестуйте самі, вчіться, я всього вчився сам. Звісно, це займає досить таки багато часу. Ну, але якщо будете інвестувати в і ті еф, то, чесно кажучи, ви дуже-дуже сильно зменшите просто ризики. І, скоріше за все, на про-, на якомусь протязі двадцяти-тридцяти років обженете по дохідності середнього інвестора, який буде купувати, продавати, купувати, продавати. Ну, можливо, навіть і мене. Ну, але так як я вам казав, що відтепер починаю інвестувати не тільки, власне, в окремі компанії, а теж в і ті еф. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Якщо маєте якісь питання, то, звісно, чекаю їх в коментарях. А якщо хочете особисто до мене написати, чи там, допустимо, якусь консультацію взяти, ну, бо є такі люди, люди, в принципі, теж, які того хочуть, там, наприклад, як зареєструватися, або взагалі якісь маєте приватні питання, пишіть до мене в Telegram на всі питання, на всі просьби, чесно кажучи, буду старатися відповісти. Якщо відео сподобалося, звісно, ще раз прошу поставити лайк. Ну і пам'ятайте, всі реферальні посилання, всі посилання, все знаходиться внизу під даним відеороликом. Удачі в інвестиціях!